Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик, і сьогодні буду вас знайомити з своїм високотехнологічним гаджетом, а саме окулярами доповненої реальності для незрячих людей Envision. Як ви можете бачити, я вже, вже їх надів. От, знову ж стекла ще прозорі, тому що виникла проблема і, скажімо так, є трохи пошукати треба оптику, яка візьметься замінювати стекла, тому що от ми вже були в декількох оптиках, і вони, як бачать ці окуляри або чують їх вартість, вони відразу відмовляються щось з ними робити. От, тому ми продовжуємо шукати. І на, на цьому тижні ще сходимо в декілька оптик тут у нас на районі, де є мастери, от, щоб вони подивились і сказали нам, можливо це робити чи неможливо, чи будемо ми самі тонувати ці окна. Стекла, вибачайте. <laughs> Так, сьогодні я мав, начебто не мав, а хотів вам просто загальне таке зробити знайомство з цими окулярами, з їх функціоналом, інтерфейсом і якби так, що воно там все, як воно все, все працює. От, ще раз нагадаю, що, що ми маємо. Попереду ми маємо справа камеру. Тут у нас встановлений такий дисплей. Це для таких слабозрячих або зрячих людей. Ну, його можна вимикати, там, я вам потім розкажу. І саме цінна річ, річ це оця дужка, вона тактильна. От. Зверху тут є шарнір такий, клавіша, яка викликає чат джі пі ті, який там допомагає <clears throat> вже там орієнтуватись в деяких функціях функціоналу цих окулярів. От. І сама дужка. От. Тобто ви чуєте, і тільки торкаєшся, і вони відразу реагують. Що ми маємо?
Миттєвий текст.
Додому. Ну,
Налаштування. Налаштування.
додому. Це, скажімо так, головний екран або домашній екран цих окулярів. Тобто, як у вас на мобільному телефоні, це де показує час, там, тиждень, день тижня, там, да, і якийсь там е, робочий інтерфейс цих окулярів. Тобто, якщо ми нажмемо, виберемо,
Миттєвий текст. Миттєвий додому. Налаштування. Це шістнадцять п'ятдесят сім. Сьогодні вівторок, друге липня, Рівень заряду акумулятора становить п'ятнадцять відсотків. Зараз ви підключені до Asus Link нижнє підкреслення шістдесят.
От, тобто він проговорює,
Проведіть двома пальцями вниз, щоб перевести пристрій у сплячий режим.
що який сьогодні день тижня, дата, час та підключений ви до інтернету чи ні. Якщо торкнутися до дужки двома пальцями,
Привіт, налаштування. Додому. Привіт, Олега Авдовієнко. Ваші окуляри Envision Professional Edition наразі мають версію два шість один. Зараз у вас є пропуск Юпітер.
тобто якщо ми доторкаємося двома пальцями, то вони проговорюють, що яка версія стоїть оновлення і яка іменно версія окулярів. Тобто вони кажуть, що зараз версія Envision, програмне забезпечення два шість один. От. Як керують цими окулярами? Тобто вперед, назад.
Налаштування.
Тобто гортаємо вверх-вниз, це вхід-вихід в меню, ну і двойной тап, це вже виконання функції або команди.
Миттєвий текст. Налаштування.
Ну і там є, що якщо треба послухати функціонал якийсь там інтерфейсу, то можна просто доторкатися одним пальцем, там декілька секунд, і вона там вам проговорює е, ту чи іншу функцію і можливості тієї функції або налаштування додаткові. Тобто, що ми тут маємо?
Довідка. Налаштування. Довідка.
Довідка.
Тренінг.
Тут тренінги, посібники та про ваші окуляри.
Посібники. Про ваші окуляри Envision. Довідка.
Тобто тренінги, ну, окуляри вас тренують жестом, дотиком і то решта. Посібники вони розповідають всі функції, що тут є в окулярах, як вони використовуються, як вони працюють. Тобто детальний опис. Ну і про окуляри це модель, там, версія, обшивка, прошивка, скажімо так, технічні характеристики.
Налаштування.
Налаштування.
Аудіо.
В налаштуваннях у нас є аудіо, Wi-Fi, Bluetooth, голосові команди.
Wi-Fi. Голосові команди. Програмне забезпечення. Мова. Параметри функцій. Дисплей. Формат часу. Режим сполучення. Потужність.
Все, тобто, от коли вони починають клацати, тобто значить, що все, це меню у вас закінчилось. Тобто потужність. Що таке потужність? Потужність – це е, вимикання, вмикання і переведення їх в режим сну.
Режим сполучення.
Режим сполучення – це е, сполучення з іншими гаджетами, ну, наприклад, з телефоном. Я їх коли сполучаю, це через режим сполучення вони сполучають, вони під'єднуються до телефону, до програми Envision на телефоні.
Формат часу.
Формат часу, ну, зрозуміло, це дванадцять або двадцять чотири.
Дисплей.
Дисплей. Це вмикає, вимикає цей попередній, передній дисплей. Тобто його можна вимкнути або вимкнути, щоб він не працював.
Параметри функцій.
Параметри функцій – це іменно основний інтерфейс функції. Тут є додаткові налаштування, тобто можна е, вивчати обличчя, ну, скажімо так, навчати окуляри, розпізнавати людей. Тобто, якщо, наприклад, членів родини, можна завантажувати фотографії, коли ви навчите окуляр розпізнавати людей, вони, скажімо так, будуть вам називати, хто перед вами знаходиться, коли ви будете наводити на ту чи іншу людину.
Ну, мова зрозуміла, вибираємо мову.
Програмне забезпечення.
Програмне забезпечення це.
Ви зараз на версії два шість один. Двічі торкніться одним пальцем, щоб перевірити наявність нових оновлень.
От. Тобто програмне забезпечення, вони шукають е, програмне забезпечення, оновлення, встановлюють оновлення і то решта.
Голосові команди.
Голосові команди — це саме цим верхньою кнопочкою вимикає, викликаємо голосовий помічник, тобто може там навчати їх.
Bluetooth.
Ну, Bluetooth це зрозуміло, під'єднати до любого пристрою Bluetooth, вони можуть під'єднуватися самостійно.
Wi-Fi.
Wi-Fi те ж саме.
Підключені до Wi-Fi.
Вони можуть підключувати до Wi-Fi саме з окулярів.
Аудіо.
Ну і аудіо тут вже можна
Зміна гучності.
міняти гучність, більше-менше, швидкість мовлення, ну і зміна голосу.
Зміна швидкості. Змінити голос. Аудіо. Налаштування.
Тобто все додому, це додому, ну, ми вже проходили. Ну і далі вже йдуть самі основні функції цих окулярів. Тобто я ще буду гортати, і вони будуть називати саме функції, які в них є.
Миттєвий текст. Сканувати текст. Викличте союзника. Зателефонуйте агенту Ейра. Опишіть сцену. Розпізнавати готівку. Знайти об'єкт. Виявлення світла. Досліджуйте. Виявлення кольорів. Знайти людей. Більше можливостей. Знайти людей.
Тобто от ці основні функції. Ну, там є функція більше можливостей, там є ще, є ще є функції, їх можна там заходити і додавати їх на, скажімо так, головний екран, <clears throat> і щоб вони були вже там. От, або заходити окремо туди і вибирати інші функції. Ну, в цілому, тут вже я встановив всі функції, які є, я їх всіх вже вивів на, скажімо так, головний екран. Тобто вони всі озвучені тим голосовим помічником. От, тобто, якось так намагався кратенько вам розповісти про функціонал цих окулярів. От, слідкуйте за подальшими моїми відео. В подальших відео я буду розповідати вже окремо про кожну функцію цих окулярів, як вона працює, позитивні, негативні моменти, які є недоліки, що краще, що гірше. От. Буду вдячний за підтримку лайком або підпискою, щоб як можна більше користувачів могли, могли бачити мій контент, щоб я міг розвивати свій канал надалі. От. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.